Перейдемо, друзі, до творчості. Зараз доєднаємо до нашого ефіру актора, продюсера, українського кінорежисера Олеся Саніна. Пане Олесь, ми вас вітаємо. Добрий день.
Добрий день, друзі, добрий день. Слава Україні!
Добрий ранок.
Героям слава!
Героям слава! Знаєте, от, але не про кіно зараз ми будемо говорити. Ми будемо так. говорити про ініціативу, я так розумію, і вашу особисту, і Київського кобзарського цеху. А я хочу сказати...
От хотілося б сказати, що будемо говорити про мене, але, на жаль, ні.
А ну бачиш, <laughs> от, от, от тепер тобі, от тебе, тепер тобі це прислів'я <laughs> про те, хто чим багатіє.
Я то, звичайно, кобзар, але не такий. Хто чим багатіє, то правда.
А я про, про те хочу сказати, що люди творчі, вони творчі у всьому. І Олесь Санін у нас ще є і входить у цей київський кобзарський цех. Мало того, що пан Олесь і сам виготовляє різні інструменти музичні, і він ще й грає. І є у нас кобзарем, Тарас.
Круто, круто.
От. Тому е, є ініціатива досить цікава, і ця ініціатива, скажімо, цей захід по цій ініціативі має відбутися сьогодні о дванадцятій годині в медіа-центрі України за адресою вулиця Бориса Грінченко, дев'ять. Е, і цей проект називається «Кобзарство. Епічна традиція» і презентація порталу «ДУМА». Е, розкажіть нам, будь ласка, детальніше про цей проект.
Ну, це, це проект в, якби виник. Ми зараз всі говоримо про загрозу, яка є для нашої спадщини, в принципі, і про те, що потрібно її доносити якби до молоді, модні слова діджиталізації і так далі. Але трошки давніша історія, що е, з початку повномасштабного вторгнення багато братчиків кобзарського цеху, їх не так багато, це декілька десятків людей по всій Україні, е, пішли, велика частина з них пішли захищати батьківщину, велика частина з них так само взяли з собою музичні інструменти, кобзи, ліри, бандури, з ними служать. Хтось навіть зараз доєднався до капеланських служб і так далі, і продовжується зараз мобілізуватися, і запит є великий для того, щоб вони, вони працювали і служили. Але це, е, це була перша обставина, яка сталася, і тому за ініціативою Міністерства е, культури тоді і е, комунікацій була, була пропозиція, щоб розглянути кобзарство і внести до списку національної е, культурної спадщини. В зв'язку з тим, що велика частина кобзарської традиції, вона відноситься до не тільки патріотичної, воїнської традиції, декілька століть безперервна ця наша традиція, всередині кобзарського цеху збереглася історія передачі репертуару, того, що е, основний репертуар – це е, козацькі плачі, думи, це дуже давній репертуар, але фактично це все розповідає про нашу ідентичність і про наше вічне прагнення до волі. І от е, в двадцять другому році Комісія з спадщини національної визнала кобзарство, а вже з ініціативи ЮНЕСКО, власне, було подано саму кобзарську традицію, власне, яку зберігає кобзарський цех, до нематеріальної спадщини людства. І в прискореному режимі, бо зазвичай це історія, точніше, в пріоритетному режимі, бо зазвичай це е, такий розгляд відбувається протягом п'яти, семи, десяти років, буває, розглядається заявка держави. В нашому випадку вони вирішили максимально швидко, і в цьому році вже, в грудні місяці, на засіданні Конгресу ЮНЕСКО, який відбудеться в Парагваї, буде розглянута заявка Національної України на визнання кобзарської традиції як нематеріальної спадщини людства. І ось в підтримку цього, це треба було, щоб світу були доступні наші матеріали, як з цим зв'язано, ми вирішили разом з багатьма однодумцями створити такий портал і шукали довго для нього назву, от придумали «Дума», тому що, ну, Дума, по-перше, це абсолютно українське явище, унікальне достатньо, і е, воно всіма мовами однаково читається і так далі. Ну і бренд для нас буде, сподіваюся. І ми вирішили туди записати всіх, хто зараз грає цю традицію, і там будуть розміщені всі матеріали записів за останніх сто п'ятдесят, напевно, років. Там і навіть будуть реконструкції валкових записів Лесі Українки, Філарета Колеси, Лисенка, всякі можливі наукові статті, записи, все, що було за двадцяте століття, для того, щоб фактично познайомити, ну, світову громадськість з цим явищем, і ще окремо для того, щоб була, був матеріал, для, прикладний матеріал для освітніх програм тут в Україні. Ось отак вам довго розказав, ну сподіваюся, що стало ясно хоч трошечки.
Ну, тут, тут дійсно, тому що, ну, я просто хочу додати декілька слів, що
Звичайно, звичайно.
Угу.
ось в Україні ось оця традиція і оцей кобзарська лірницька оця традиція, кобзарство, має навіть охоронний номер
Угу. Так, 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 так.
нуль п'ятдесят три.
нуль п'ятдесят три, так.
Так, нуль п'ятдесят три.
Це справді в... Історія з визнанням спадщини була дуже, дуже специфічна і дивна за часи навіть незалежної України. Україна одна з, з європейських країн, які я думав, що це багато, насправді, ну от таких історій, зараз близько сотні, виявляється, в Польщі близько тисячі, в Словаччині півтори, в Німеччині там декілька тисяч таких якби явищ національної культури, які, які охороняє сама держава, власне, як свою ідентичність, допомагає людям розвивати, кому ремесла, звичаї, традиції і так далі, то, що до цієї спадщини стосується. В нас це нам наш північний сусід <laughs> не сильно допомагав навіть в цьому розвитку. І, як би вам сказати, фахівці сиділи з паспортами іноземної держави не тільки в Міністерстві оборони і ес бе у, а ще й в Міністерстві культури. І це тепер ми розуміємо, що не дарма.
Так що це, це рух зараз прискорився, наскільки я знаю, сильно. Але питання, що для, для братчиків кобзарського цеху ці, ці визнання абсолютно, ну, воно нічого не, не дає, не слугує, ні, ну, якби, ну, зараз нема, не, не, не зрозуміло навіть, як це треба використати, чи можна. Але перш за все це ми робимо для того, щоб дати якусь надію людям, розказати світові через це явище історію української культури, про нашу вічну боротьбу за свободу, про те, що воїни, які були позбавлені зброї, вони дали, взяли в руки інструменти, і це зараз так відбувається. В нас насправді ще е, нас п'ятеро вже загинуло зараз, поранених багато є, але відбувається специфічне поповнення за рахунок цих поранених, ті, хто осліп зараз на війні. Так само в нас є ціла школа викладання для дітей незрячих по школах, ми спеціальну програму для них робимо, братчики незрячі кобзарського цеху, які являються, ну, скажімо так, основними панотцями цеху, тому що вони бережуть цю основну традицію і неможливо з них якби. Ну, це писемно є велика частина е, традиції кобзарського цеху, ну, вам можу сказати, є дванадцять вустинських книг. Це такі, якби, передача статуту, тексту, релігійних там історій переконань, ну, різних. А є такі от, якби, книги священні, які вони бережуть, і ці наші незрячі братчики, вони постійно слідкують для того, щоб це працювало, для того, щоб це збереглося крізь століття, як дійшло воно до сьогоднішнього дня. Так що така от є історія для нас.
А коли має відбутися це засідання ЮНЕСКО, коли чекати?
Воно має відбутися з другого, зараз прийшла тільки інформація, з другого по сьоме грудня в Парагваї.
Угу.
Асунсьйоні, в столиці Парагваю, туди з'їжджаються всі офіцери ЮНЕСКО. Це, ну, це фактично така культурна частина Організації Об'єднаних Націй. Вони всі туди приїжджають, величезне буде засідання, і от в пріоритетному розгляді стоїть зараз розгляд України і, власне, кобзарської традиції для її охорони і розповсюдження на світовому рівні.
А мені цікаво, з Росі... з Російської Федерації хтось приїде туди чи ні, чи в них немає?
Обов'язково, звичайно, звичайно. У них є велика частина голосів, які вони, ну, це в частина Латинської Америки, частина Африки, але на попередньому засіданні практично всі вони або утрималися, або голосували за Україну.
О,
А ще такий момент. А оцей статус, якщо, ну, буде визнано дійсно загальнонаціональною спадщиною, він...
Угу.
Е...
Ні, воно вже визнано національно, а це вже ЮНЕСКО. Це дасть можливість у світі розповсюджувати процес знання, входити в освітні програми світу.
А, от. О, я ж от про це хотів.
Це обов'язкова присутність у всіх бібліотеках і всіх е, закладах е, якби культури, інформації. Е, Це доступ фактично відкритий до всіх майданчиків ЮНЕСКО, Організації Об'єднаних Націй, презентації цього всього. Це, це для нас насправді майданчик більш ширше розказати про самих себе. От ми зараз розповідаємо про там культурні зброї. Я не люблю це, але факт в тому, що нам дає можливість розказати через це явище взагалі про історію культури української, про нашу історію в принципі, тому що за ці століття, яка збережена наша кобзарська традиція, крізь її репертуар пройшли всі ці події.
І ми розповідаємо про нашу ідентичність, абсолютно інакшість і так далі. Я вам один маленький факт розкажу. Зараз, я не знав цього раніше. В Японії всі студенти військових вишів, які випускаються, вони тепер знову отримують в руки катану. Вони всі займаються національними єдиноборствами в обов'язковому порядку, і всі по закінченні різними кендо, кемпо, ну ви, напевно, з чимось цікавитеся, <laughs> чоловіча якби частина, але вони тепер отримують в руки катану.
Ну, звичайно, так.
Після Другої світової війни явище самурайства, ну, взагалі, самурайська культура була заборонена, це всі якби знають, і на офіційному рівні були поламані їхні всі, вся зброя, і так далі, вони від цього відмовились. І в сучасному світі це абсолютно начебто неможливо. Вже дрони, джойстики, сучасна електронна зброя, але це їм, коли в них це є в руках, вони розуміють, що за їхньою спиною це тисячоліття історії воїнів їхнього народу. Отак само і для нас кобзарство визначає цю історію оспівання героїв, нашу історію, яка про це розповідає. Ми розповідаємо так само через цю історію про те, що всі українські гетьмани, які ми знаємо, грали на цих інструментах. Ми знаємо пісні, які написав Мазепа. Про те, от, наприклад, я вам один простий факт розкажу. Це дуже легко перевірити всі в Вікіпедії. От на слух, пам'ятаєте музичку? Па-ба-ба-ба.
Так,
Так.
Бетховен.
звичайно.
Бетховен.
Па-па-па-пам.
Да. На от тексті цієї симфонії Бетховена написано зверху, рукою автора. Присвячується твір своєму другові і братові Андрієві Розумовському. Це син українського гетьмана. Чотири, ну, п'ять квартетів, п'ять квартетів Розумовського, вони присвячені, точні, вони присвячені українській музиці, і це фактично обробка українських народних пісень. Це найвідоміші твори Бетховена.
Як цікаво.
Андрій Розумовський був, я тримав в руках і
Андрій Кирилович, бо, бо ж Кирило
Ну, так, звичайно.
Андрій Кирилович. Так, так, так.
Розумовський це гетьман, та... Ого.
Я, це син гетьмана. Сам є інструмент, який зберігається в Віденській е, академії музики, в, на якій грав е, Андрій Розумовський. І, для, і Бетховен для, спеціально для нього, для цього квартета створював твори. І таких фактів величезна кількість. І про це ми якраз зараз можемо говорити світові, говорити про свою ідентичність, історію через історію, музику, культуру, епосу і так далі.
Угу.
І ще один момент, що за допомогою нашої неперервної традиції, яку нам вдалося зберегти крізь голодомори, розстріли, знищення музики, діячів культури і кобзарів так само. Нам вдалося все-таки зберегти в Україні, і ми зараз являємося лабораторією для європейських інших культур, де в них немає цієї традиції епосу, де в них вона лишилася в літературі, яка була перервана в вісімнадцятому, дев'ятнадцятому столітті. Вони мають записи про них текстові, іноді нотки, але саму манеру вони не можуть зрозуміти, як це гралося, як це звучало.
Угу.
А ми з великою вірогідністю можемо показати, як звучали твори навіть часів Київської Русі. І озвучити нашу історію, так, так, і так далі, і так далі.
Ого, це круто. Ще, ще один момент.
Тобто нам, нам ця технологія дає нам цю можливість. Будь ласка.
Визнання е, от ЮНЕСКО, так, от вже тепер світовою такою спадщиною культурною, воно передбачає якийсь захист е, і якесь підтвердження.
Так, так. Угу.
Ну, тобто, я зараз до чого веду, тому що, пам'ятаєте, от е, на початку повномасштабного вторгнення у нас же, здається, борщ наш теж визнаний вже тепер ЮНЕСКО.
Так. Угу. Ну, він визнаний як традицію, так, так, як, як, як кулінарна традиція.
Так, от, просто, але визнаний українською саме, бо я пам'ятаю, що на початку повномасштабного вторгнення, якраз поки ці дискусії були, тож виходили росіяни.
Так, звичайно, звичайно. <laughs> Так. Вчора якраз бачив Клопотенка, з цим про це говорили.
О, бачите, виходили росіяни, зокрема Захарова виходила, оця е, речниця ем зе ес е, в Охмелю, яка казала, що дивіться, борщ вони хочуть, власне, при, привласнити, нічого такого.
<laughs> Як і все. Це просто якість української так званої культури, просто привласнювати все собі. І фактично будь-якої імперської історії, вони, вони, якщо ви зайдете в Лувр, побачите, там дуже багато спадщини інших <laughs> різних народів, які, ну, це специфічна історія, а Росія це специфічна.
Ну, бачите. Я просто про те, що якщо це буде визнано вже ЮНЕСКО, то тоді на всі закиди росіян ми можемо казати, що ви хочете, вже ЮНЕСКО визнала.
Так.
От ця історія, вона теж передбачає?
Я вам скажу, в нас є таке явище, що... Я вам скажу одне таке явище. В нас одним з основних кобзарських інструментів є колісна ліра. От її розповсюдження, вона дуже розповсюджена була в Європі в середньовіччі, зараз вона є популярна серед е, знавців і любителів е, музики там середньовічної, барокової і так далі. А от її ареал закінчиться рівно там, де закінчуються українці. Це е, Кубань, це Курщина і територія України. Ні, трошечки є частина Білорусі, литовські землі і так далі. Ніде на території Росії її немає, хоча вони в своїх музеях пишуть, що це їхні, ну, це, що це їхні інструменти, вони так само заводять. От є такий європейський інструмент, на якому грають українські кобзарі, ну не кажучи вже про кобзу бандуру, от він закінчується рівно там, де закінчується Європа.
Угу. Ну, ви знаєте, ще один момент, на який хочеться звернути увагу. Ви згадали про Японію і про їхні традиції, які відроджуються. Так там катана, скажімо, трьохсот, чотирьохсот, п'ятисотлітня катана коштує величезних кош- грошей.
Ну так, так, звичайно.
Так.
Просто ще самі майстри, я просто з цим, і самі майстри, які роблять, ну, може, там кераміку, да, всі знають там чайники, чайна церемонія, китайська, Японії і так далі.
А от...
Ці самі майстри, вони являються, вони мають там звання живе національне достояння. Майстри, які займаються каліграфією, творчість якої визнана от таку, якби спадщиною, вони мають, ну, по-нашому, такі гастролі по всіх країнах світу, вони показують цю спадщину людям, не вчать, як вона працює. Але це ж ми знаємо, що за цим всім вмінням писати ієрогліф, це стоїть величезна культура, яка говорить про ідентичність нації, яка впливає на весь світ, впливає на те, що ми її поважаємо, знаємо, вважаємо ті чи інші товари там престижними, якісними, які в кінці кінців намагаємося ідентифікувати з власною культурою. Тобто, насправді, оце навіть розгляд на, на панелі ЮНЕСКО вже буде говорити про те, що це для нас трибуна і момент розуміння нами, яка наша культура, чим вона цікава, як вона суголосна з іншими культурами світу, що в нас спільно, чим ми відрізняємося. І це дуже-дуже важливо для нас зараз і для нашої суб'єктності нашої держави. Що ми просто шматочок Російської імперії, який не має ні власної культури, ні мови, ні, ні культури і так далі.
А ну,
А наше коріння дуже-дуже глибоке і живе до сих пір.
ну так, але я, дивіться, в мене от в, в чому питання виникло. А от я дивлюся, що Київський кобзарський цех реконструював близько сімнадцяти типів автентичних народних інструментів. І знаю, що ви цим займаєтеся також.
Угу, угу.
А які інструменти вам до рук потрапляли?
Угу.
Що вам вдалося реконструювати, реставрувати?
Є така річ, що зараз просто є багато, ну як, є, були залишки інструментів, або вони лишилися на фотографіях, або вони були в музеях розбиті, розстроєні, ніхто не знав, як вони грають, що з ними. Один простий приклад. Для нас іконою такої є кобзарства Остап Вересай, тому що його записав, ну, його там інтелігенція, йому його записав Лисенко, записали весь його репертуар. Він насправді являвся одним з останніх свого часу, який грав на специфічному інструменті, яку ми зараз називаємо кобза Остапа Вересая. Тому що вона мала такий лютневий тип, в неї було шість струн на гриф, які притискалися. Ну, така це давня, давній інструмент, який сягає багато століття пізні, раніше до нього і козацької доби. І він був останній, кого записали тоді, і фактично вже в середині двадцятого століття мали інструмент, записані ноти, його фотографії, але не розуміли, як на ньому грати музиканти, який в ньому стрій, як зіграти оці мелодії, які ми чуємо. І тільки завдяки тому, що в нас була неперервна бандурна традиція, і, наприклад, Володимир Кушпет, феноменальний музикант, от, і, і він так само якби за це брався, зробили цей інструмент, він вивчив його репертуар, і зараз у нас вже декілька десятків є цих інструментів, на які грають. Тобто за допомогою ми, ми змогли реконструювати техніку гри, репертуар, повтор, ну якби це все зробити. І оця нам така, ну, умовно, культурна технологія дозволяє оживити гусла, які, на які грали в часи там середньовічної Русі. До нас зараз, от приїхав буквально сьогодні фахівець музичних інструментів Фінляндії, які намагаються дослідити, як грають ці інструменти, що з ними робиться. І вони, ну, вони ошелешені тією історією, що вони, ну, до сих пір у нас є люди, які можуть пояснити, як це працює, як це грає, як виготовляється, в чому, в чому традиція виготовлення, як це зробити з одного шматка дерева, які ви-, ну, тобто є такі багато професійних питань в них самих, я, щоб дослідити свою власну традицію, яку вони мають тільки викопну вже фактично. А ми можемо їм це показати, розказати, вони, зробивши висновки, можуть іти далі по своїй історії.
Зрозуміло. Ну, дуже цікаво, насправді, ця тематика, <laughs> вона, знаєте, так, ем, дає можливість поринути якраз от в цю старину е, і, ну, і доторкнутися, напевне, до наших певних традицій. Дуже вам дякуємо, пане Олесю, за цей коментар, що долучились до нашого ефіру. Кінорежисер, актор, продюсер, лірник Олесь Санін був з нами на зв'язку, друзі. Бачите, поговорили трошки про кобзарську традицію. Ще раз нагадаю, що о дванадцятій годині сьогодні в медіа-центрі України за адресою Бориса Грінченка, дев'ять відбудеться цей захід, захід «Кобзарство. Епічна традиція», презентація порталу «ДУМА».
Приходьте, будь ласка, ми ж своєю чергою рухаємося далі, і рівно о десятій у нас випуск чергових важливих новин.